Чим обробляти рани, якщо дитинка впала або порізалася? Якщо є рана не глибока, то достатньо промити мильною водою і ретельно висушити серветкою. Якщо дитинка десь впала на дворі, то ви можете власне водичкою з бутилки промити рану. Якщо є кровотеча, то ви попередньо її зупиняєте, притиснувши серветку на 3-5 хвилин, а далі промиваєте рану. Якщо дитина відчуває біль, то ви можете прикласти холод в ділянку рани, а також дати ібупрофен або парацетамол. Якщо рана є глибокою, то ви маєте промити розчином антисептика. Це може бути октенісепт або бетадин. Але якщо ви побачили, що краї рани не змикаються, рана велика, то дитинку потрібно обов'язково відвести в травмпункт, тому що можливі накладання швів. Пластир краще не використовувати. Якщо вам потрібно його використати, то часто змінювати. Рана має бути постійно відкритою. І коли рана вже буде заживати, щоб вона не пересихала, ви можете використовувати цика-креми або звичайний вазелін.